Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у мене на відеоогляді незвичний пульт, а саме універсальний пульт для телевізорів CHANGHONG R C B T вісімнадцять шістдесят п'ять нуль два з мікрофоном, тобто з голосовим керуванням. Незвична модель, але зараз вони дуже популярні. Цей пульт може підходити для різних брендів. Давайте на нього побли-, подивимось поближче. Що ми бачимо? По-перше, пульт виконаний з чорного А Б С пластику матового кольору. При натисканні кнопок йдуть характерний звук, що допомагає вам зрозуміти, скільки раз ви натиснули на кнопку. Це дуже зручно в використанні. А, також пульт дуже зручний на дотик. Ну і, звичайно ж, виділяються а, кнопки допоміжні. Це Netflix, YouTube, Google Play, Prime Video. Це дуже зручно при нажатті, наприклад, на YouTube, а, у вас зразу вже відкривається YouTube, і ви вже можете вибирати там відео і що хочете. А так як цей пульт йде з мікрофоном, його обов'язково потрібно підключити. Що для цього потрібно? Обов'язково відкрити кришку для батарейок. Вона відкривається отак от. Надо натиснути і чуть-чуть при-, придавити. А, далі вставляєте дві батарейки формату три А. Вставили дві батарейки, закрили кришку, а, ввімкнули телевізор. Вам потрібно зажати дві кнопки для того, щоб пульт законектився з вашим телевізором. Це кнопка Ті Ві і Left одночасно, тобто стрілочку в сторону одночасно нажали і тримаєте. Пульт законектився, перевіряєте функцію мікрофону, все працює добре. Якщо ні, ще раз попробуйте під-, підключити зажиманням кнопки. Якщо у вас щось не вийшло, ви можете звернутися в коментарі і прописати вашу проблему. Я з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш Пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири, дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!